Сьогодні огляди будуть незвичні, тому що ми взяли найнижчі ціни. Провели детальну інструкцію Huggies, а тепер ми хочемо зробити найдешевшу розпаковку, які із них коштують двісті шістдесят дев'ять гривень. Chibikko Babies. Звісно, Chibikko коштує дорожче, але і якість тут топ. Упаковка не занадто приваблива, але подивимося, що всередині. Вже плюс за таку зручну ручечку. Мені дуже подобається, коли я можу нарешті піти з магазина, не купляючи пакет додатковий, а просто нести в ручечку. Країна походження Туреччина. Отвори є не посерединці, ось тут, як зазвичай, а йдуть ось тут збоку. Все, до мене дійшло. Як в минулих памперсах, ось тут можна було відкривати ось таким чином посередині. Тут є такі розрізи невеличкі. То у цих варіантах вони йдуть ось такими розрізами збоку. Що поки відкрию, малий зробить всі свої справи знову. Вже одразу де перед, де за, такі, в принципі, тоненькі, але я помітила, під час використання малечі вони стають повнуватими, прям вони дуже наповнені. Це великий мінус для моєї малечі, тому я їх ніколи не беру. Качечки, слоненятка, пустушка зображена, трусики зображені і кут, і кубики. Звичайно, ця липучка не просто так, ви можете її відкрити ось таким чином і загорнути, викинути використаний підгузник. Є класний поясочок, еластичний, зверху також буде е, міцненько тримати. Ось пропущені такі прогалини всерединці. Видно, що вони трошки розпушені, і це мені мінус, що дитина зробить маленькі справи на інше місце, де пустоти, то зрозуміло, що вони будуть протікати. Тому моя оцінка п'ять з десяти. А які підгузники наступні перевіряти?